Кривбас достойно боровся, навіть вів у рахунку після першого тайму, але вдало повернутися в єврокубки не вдалося. Досвід і клас Вікторії далися взнаки. Лише двічі пробили чехи у створ воріт Андрія Клищука, але обидва удари виявилися непідйомними для воротаря. Підсумок два один на користь фаворита на формальному виїзді. Здається, що тепер шансів у колективу з України зовсім мало. Чи знайдуть у собі сили біло-червоні-чорні на подвиг? Переможця протистояння вже чекає шотландський Хартс, а от програвшому доведеться несолодко. У рамках Ліги конференцій доведеться зіграти з іспанським Бетісом. У цьому відео буде проаналізовано три матчі. З них представлено три одинарні ставки та експрес, дві одинарні ставки на Лігу Європи, а одна одинарна ставка і експрес на чемпіонат Іспанії. Ну а перед тим, як ми почнемо, підпишіться на канал, щоб не пропустити багато нових і корисних роликів. Поїхали. Вікторія Пльзень, Кривбас. Прогноз. Вікторія гратиме вдома з невеликою перевагою, здобутою в першому матчі. Можливо, ці фактори дозволять чехам зі старту почуватися трохи більш розкуто, ніж це було тиждень тому. Тоді Вікторія довго згадувала, що таке грати у футбол, і домоглася перемоги не без частки везіння. Важко сказати, чи то Кривбас перевершив себе, чи то чехи зіграли нижче свого рівня, чи все разом. Навряд чи таке повториться у відповідній зустрічі. Вікторія явно вища за рівнем, клас виконавців у неї теж вищий. Про досвід і говорити нічого. Дуже схоже, що гості тут боротимуться максимум за гол престижу і намагатимуться залишити Лігу Європи з високо піднятою головою, а не розгромленими. Цілком можливо, що Вікторія до розгрому справу не доведе. Як і два інших чеських гранда, вона час від часу любить страждати від слабкої реалізації моментів. Зараз українському клубу втрачати нічого. Потрібно грати на перемогу, потрібно ризикувати, потрібно атакувати. Тому я цього всього від Кривбасу очікую. Якщо так і піде, то й кутові не змусять себе чекати. Отже, прогноз на матч. Кутові. Кривбас тотал більше двох з половиною, за коефіцієнт один шість. Сервет Брага. Прогноз. У першому матчі Сервет дуже непогано тримався проти Браги і відстояв важливу нічию, яка залишає швейцарському клубу надію на прохід далі. Однак у домашньому матчі женевцям буде ще важче. Склад команди недостатньо великий для такого щільного графіка, сил і концентрації починає не вистачати, особливо віковим гравцям.
Втім, на матчі кваліфікації команда Томаса Хеберлі налаштовується дуже серйозно, та й повернення на поле капітана Рульє має допомогти. Брага перевершує Сервет за класом і якістю складу. Але обстановка в клубі непроста. Головний тренер Соузу був звільнений після всього чотирьох матчів. Але причина полягала в його небажанні миритися зі спробами керівництва клубу втручатися в тренувальний процес. Зміна тренера може підштовхнути команду, але здатна і демотивувати. У такому разі португальці можуть поступитися, кинувши всі сили на єврокубки Серветту. Що, втім, виглядає менш ймовірним сценарієм. Отже, прогноз на матч. Сервет, тотал більше одного за коефіцієнт один шістдесят п'ять. Бетіс, Жирона. Прогноз. Бетіс минулого сезону показав себе якнайкраще і при досвідченому Ману Пелегріні схопився за Лігу конференцій. Влітку у команди не було великих потрясінь, але довелося значно змінити лінію оборони, а ще залишитися майже на все міжсезоння без травмованого Іско, який відповідає за креатив команди. Залишається думати, що Набіль Фекір у грі з Жироною спробує хоча б частково виконати роль організатора атак огірків. Жирона після феєричного минулого сезону втратила Артема Довбика, який поїхав до Роми. Залишитися без найкращого нападника – головна проблема Мігеля, який спробує її вирішити за рахунок нев'янучого Крістіана Стуані та новачка Абеля Руїса. Плюс у грі з Бетісом головний тренер не дорахується трьох важливих гравців, зіштовхнувшись із суперником на Беніто Вільямарін, де команда минулого сезону зіграла один один, але зараз нічия буде за щастя. Припускаємо, що у відкритій грі перемога залишиться за господарями. Отже, прогноз на матч. Фора нуль на Бетіс за коефіцієнт один сім. І два прогнози в експрес. Кутові. Бетіс тотал більше трьох з половиною за коефіцієнт один сорок чотири і фоли. Бетіс тотал менше чотирнадцяти з половиною за коефіцієнт один три. Загальний коефіцієнт експреса при цьому складає один вісімдесят сім. Дякуємо, що були з нами на каналі. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео з прогнозами. Удачі в ваших ставках і до скорих зустрічей у світі захоплюючих футбольних аналізів.